Всім привіт! Лишайтеся зі мною, бо я вам покажу це неймовірно гарне місце у нашому графстві Donegal <laughs> навколо. Я, ну, справді в хорошому настрої тут. І відразу хочу відповісти тим людям, які будуть мене зараз писати, мені засуджувати. В нас війна, а ти про якусь дурню. Я відразу нагадую свою позицію, що мені здається, що якщо це можна, то треба відвлікатися. Це я, вода прибуває, <laughs> у нас приплив, і я відходжу. Що треба, щоб не збожеволіти, просто відвлікатися інколи. Якщо, звичайно, ви можете це зробити, якщо ви не в окопі зараз. А просто від того, що я збожеволію, чи ви збожеволієте, від того, на жаль, Україні не буде краще. Буде тільки гірше, бо часточка України збожеволіє. А якщо ви щасливі, то і Україна трошки щаслива. Бо я, як Людовік, вважаю, що Україна – це я. <laughs> Ну, він казав, правда, не Україна, а Франція. І про таку дурню. До речі, це має не тільки такі, що відвлікатися, ще має практичний сенс, мені треба вчити мову. І я намагаюся вчити її, ну, слухаючи, читаючи субтитрами. Я вже про це розповідала, американські всі ці фільми і серіали. І дивитися мені нема що. Раніше я відвлікалася, читала. Це не можна назвати освітою, мені якось дорікали за це. Такі романи, як Дюма, Дрюон, Шарлотта Бронте, ну, таке все. Я читала годинами, сиділа у Луганську <laughs> і якось з такою гордістю це розповідала освіченій людині. Він каже: «Катя, щоб не бути смішною, нікому не розповідай, що ти читала Дюма, ти ще його зацитуй нам». Не можна, бо тобто це справді як цитувати Джоанну Ліндсі. Так от, а зараз я розважаюся, дивлюся фільми. І дивитися мені нема чого, бо я завжди любила екшен, але екшен наразі скотився до того, що знімати нема чого, повинен бути постійний рух, але що зняти, біс його знає. І ти так відкриваєш Netflix, а зараз в мене Disney, там вони різні фільми з різних студій купляють, і серіали теж.
Відкриваєш і дивишся: відьми, демони, вампіри, відьми, демони, вампіри, інопланетяни. І я, от якщо чесно, от я не можу навіть спокійно про це говорити, бо я не можу на це дивитися вже, по-перше. По-друге, асоціації, от ви знаєте, що коли ти читаєш щось чи дивишся, в тебе повинні бути асоціації з героями, чи з якимось конкретно героями, навіть психолог вас може запитувати: шановний, а який герой вам подобається? Так от я не знаю серед демонів і вампірів, що може комусь подобатись і хто може себе асоціювати з цим. У мене повне нерозуміння. Дивитися мені нема чого, тому я так до цього ставлюся. Якщо б ви просто дивилися це без мене, а я щось окреме, ну це було трошки інакше. Деякі шоу, такі як історичні, наприклад, становлення Єлизавети чи молоді роки Єлизавети. Я в перекладі дивилася, англійської версії не знайшла. Так ось там, звичайно, що вони цю особистість інакше розгорнули. Мені це подобається, але ж це один серіал, один сезон, і люди це не дивляться. Це якийсь масовий психоз. People хаває, вони демони хочуть дивитися на демонів і вампірів масово. І одне я не хочу. Тому якщо починається якесь історичне шоу, то його просто не дивляться, немає рейтингу, а ми знаємо, що це фільми, це комерційні проекти. І з одного боку я люблю екшен, коли я кажу: рухайтеся, рухайтеся у кадрі. Я не люблю всі ваші стріми, а лекції люблю. Якщо ви скажете: Катя, так ти ж сидиш тут постійно в кадрі. Що ж ти інших не критикуєш? Це не я не збожеволіла. Я знаю, що багато людей їм подобаються і стрими, і прогулянки, і повільне нормальне спілкування в наших людей. А от американцям подобається і західному світу демони і вампіри. Так ось, масовий психоз дійшов до того, що я знаю, ну, декілька жінок, які вважають себе відьмами. І от ти слухаєш і думаєш, ну це ще норма, якщо дивитися за підручником, але до чого ми дійдемо? Це ж, ну, люди хочуть стверджуватися, насправді то я бачу, що там освіта поганенька, і нікого не хочу образити. Розуміння жодного про світ. І людина вже, ну, коли 40 плюс, 50 плюс, вона хоче вже ствердитися, якщо бекграунд там він якийсь невдалий, вона так вважає, вона вже починає розповідати, що вона відьма насправді. Я це слухаю, ой-ой-ой, і це ж не одна людина, це психоз навколо. Цікаво, це навколо мене такий психоз чи навколо вас? От що ви мені скажете? Я дивлюся і за голову хапаю. Спочатку дивлюся на Netflix і за голову хапаюсь, потім на Disney, а потім на те, що популярно, які серіали, ну це ж постійні Як її там звали? Я намагалась Венздей це дивитися, але я просто не можу себе змусити. І думаю, кожен раз закриваю, думаю, боже, я ніколи не вивчу цю кляту мову, бо це ж неможливо. Я намагалася класику англійською читати, ну яка там класика з моєю англійською? <laughs> Мені треба перекладати тоді кожне слово, і це вже, ну, надовго. Так що, от що ви з цим робите, що ви про це думаєте, чи знаєте ви відьом, як знаю, чи є такі люди навколо вас? І це ж не тільки під час війни, це я постійно останніми роками зустрічаю, я думаю, що це пов'язано з нашим кіно, відверто. Я розумію всю суть, що люди так стверджуються, так заспокоюються, пробачаю їм, звичайно, але мені цікавий сам феномен і з чим це пов'язано. Так ось, може, ви самі відьми? Дівчата, розповідайте мені. Якщо думати, що всі жінки відьми, то так. Зараз вам покажу все навколо. І піду пити щось тепленьке, бо я щось змерзла. Це при тому, що вітру нема, але біля океану завжди холодно. Так, показую вам все навколо. Краса? Що ви з цього приводу думаєте? Я б тут жила десь, а мені кажуть, що це дуже дорого, бо вітер видуває все <laughs> більше, ніж в нашому <laughs> Балабафеї. І це просто справді треба мати кошти хороші, щоб це отаплювати, чи постійно бути як чайка, змерзлим. Хоча, якщо подивитись на чайок, їм нормально. Бігають тут і плавають, як качки по воді. Дякую вам за увагу і сподіваюся на ваші слушні думки. Вибачте, якщо я образила когось, і ви зараз будете гніватися, що ви справді відьма, а я нічого не розумію. Ну, так і є, я нічого в цьому не розумію. Я єдине, що питання в мене, якщо ви справді відьма, чого ви про це розповідаєте всім? Якщо у вас мотив не ствердитися за такі, ну, розповідаючи таку історію про себе. Боже, які історії я тільки не чула. І я сутенер, і був колись, і я голова кримінального синдикату, і ми відьми. От про вампірів ще не чула. Я думаю, що я <laughs> втрачу свідомість, як мені хтось скаже, що він вампір. Подумаю, боже, це ж небезпечно.